Вітаємо вас, шановні глядачі, на телеканалі Алекс точка ю а. В ефірі соціальний юридичний проєкт «Де Юре», в якому ми відповідаємо на актуальні запитання в юридичній сфері нашого життя під час дії воєнного стану. Дуже багато запитань від наших глядачів надходять стосовно такого документу, як військовий квиток. Військовий квиток – це, нагадаю, військово-обліковий документ, який мають, як правило, всі чоловіки, а також і жінки, які є військовозобов'язаними, стоять на військовому обліку. Але питання щодо його ведення, втрати такого документу, проставлення в ньому відповідних відміток дуже часто хвилюють в умовах дії воєнного стану наших глядачів. Тому сьогодні ми нашу передачу присвятимо саме питанням, які стосуються військового квитку. Ну, по-перше, нагадаю, що указом президента від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять другого року було внесено зміни до положення про військовий квиток. І цими положеннями було розширено, розширено тлумачення, в кого, кому має видаватися військовий квиток. Зокрема, тепер він, цей документ він повинен бути не тільки у військовозобов'язаних, а й у резервістів. Військовий квиток, згідно цього положення, є єдиним для військовослужбовців рядового, сержантського, офіцерського, старшинського складу Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, Управління державної охорони та інших утворень, утворених відповідно до закону військових формувань, а також для військовозобов'язаних і резервістів. В принципі, військовий квиток – це є основний військово-обліковий документ, в якому, який, в якому зазначається вся, все проходження, починаючи з первісної служби, якщо особа служила в лавах Збройних сил, відповідні відмітки, відповідні відмітки про відстрочку, відповідні відмітки про проходження лікарсько-консультаційної комісії, якщо там особа була за певних обставин, чи тимчасово непридатна, чи якщо повністю непридатна. Також в військовому квитки здійснюються відповідні відмітки про взяття на облік та зняття з обліку, про виключення з обліку. Всі ці відмітки містяться саме у військовому квитку. Видається військовий квиток територіальним центром комплектування та соціальної підтримки, які раніше називались військкоматами, у випадках або призову на військову службу, або зарахуванню до військових навчальних закладів та військових навчальних підрозділів закладів вищої освіти, ну так званих воєнних кафедр, або у разі прийняття на службу у військовий резерв Збройних сил України та інших утворених відповідно до закону військових формувань, або припинення альтернативної невійськової служби у разі закінчення строку її проходження, або зняття з військового обліку за станом здоров'я у випадках, визначених Міністерством оборони України. До речі, по цій категорії виключення з військового обліку за станом здоров'я раніше військовий квиток не видавався. Відтепер, з урахуванням цих змін до положення про військовий квиток, також військовий квиток у цьому випадку видається. Або позбавлення військового звання офіцерського складу. Отже, це я навів перелік випадків, коли військовий квиток видається. Також в цьому ж положенні зазначені питання, випадки, коли видається повторно військовий квиток. Військовий квиток видається у разі зміни прізвища, імені та по батькові військовозобов'язаного чи резервіста. Ну, це зрозуміло, якщо з певних причин змінюється прізвище, ім'я по батькові. І е, друга підстава для видачі повторно військового квитка – це у разі непридатності квитка для подальшого користування або втрати, викрадення, знищення. Тобто в таких обставинах також е, військовий квиток видається. Якщо ж військовослужбовець виїжджає за кордон більш ніж на три місяці, він зобов'язаний здати військовий квиток до або штабу військової частини, де він проходить службу, або до територіального центру соціальної підтримки комплектування, тобто до військкомату, за місцем перебування на військовому обліку, і одержати про це відповідну довідку встановленого зразку. Це така вимога, якщо військовослужбовець виїжджає більш ніж на три місяці за кордон. Тепер, що стосується тих питань, які надходять від глядачів, іноді спірних. Одні з питань стосуються питання зняття з військового обліку та виключення. Потрібно розрізняти ці категорії. Що таке зняття з військового обліку? Бо в багатьох з осіб, які мають військовий квиток, якщо вони, наприклад, виїжджали з однієї місцевості в іншу і стоїть штамп «знятий з військового обліку». І такі особи в чомусь вважають, що вони не є військовозобов'язані, що вони з таким військовим квитком можуть перетинати кордон під час дії воєнного стану, і коли їм там відмовляють, вони дуже дивуються. Але необхідно розуміти, що зняття з військового обліку, воно само по собі не припиняє той факт, що особа є військовозобов'язаною. І, як я сказав, зняття з військового обліку це не означає повне припинення своїх обов'язків як військовозобов'язаного в особи. А ось, наприклад, виключення військового обліку за станом здоров'я, якщо за висновком лікарсько-консультаційної комісії особа буде визнана повністю нездатною до військової служби з виключенням, і приймається при цьому ел ка ка ріш-, В Л К рішення про виключення з військового обліку, і про це заноситься відповідна інформація до військово-облікового документу, тобто до військового квитку, тоді там ставиться відмітка про виключення з військового обліку за станом здоров'я. І ось така якраз відмітка вже означає, що особа не є військовозобов'язаною, і така особа може на підставі такого документу, такого військ-, воєнного квитка, військового квитка, перетинати кордон навіть під час дії воєнного стану без будь-яких додаткових обмежень. Оце питання, яке дуже часто плутають наші глядачі і ставлять питання щодо зняття або щодо виключення з військового обліку. Ну, ще одне дуже так часте питання, яке направляють, можливо, трішки жартівливе, це питання, як я можу бути військовозобов'язаним, якщо в мене немає військового квитка і ніколи не було. Ну, знову ж таки, наявність чи відсутність військового квитка, вона не напряму пов'язана з тим, що особа є чи не є військовозобов'язаною. Військовозобов'язаною особа є в силу закона, не в силу наявності військового квитка, в силу закона. Якщо відповідно до закону про військову службу, військовий обов'язок, закону про мобілізацію, особа є такою, що підпадає під або призов під час мобілізації, або є військовозобов'язаною в силу, як я сказав, закону про військову службу, військовий обов'язок, то незалежно від того, видавався чи не видавався їй військовий квиток, незалежно від того, чи вона його десь загубила, незалежно також від того, яка форма військового квитка, який видавався, бо дуже багатьом, особливо тим, хто не, не служив в лавах Збройних сил, взагалі до цього видавалися так звані тимчасові посвідчення замість військового квитка. Але тим не менше все це не впливає на статус військовозобов'язаного як такої особи, яка є військовозобов'язаним. Це не напряму пов'язано з наявністю, з наявністю військового квитка. Ще також звертаються до нас глядачі з проханням роз'яснити певну відмітку військовому квитку. Дуже часто в військовому квитку ставляться відповідні штампи про зняття з військового обліку або інші з посиланням на певні пункти відповідних наказів Міністерства оборони, Міністерства охорони здоров'я, тобто на відповідні нормативні документи. Якогось універсального, універсальної відповіді, зрозуміло, що немає. І для того, щоб надати тлумачення по кожному конкретному відмітки, по кожному конкретному штампу, який міститься в військово-обліковому документі, необхідно дослідити його, зрозуміти за загальним правилом, необхідно відкрити, ну і ті, хто користуються мережею інтернет, дуже легко можуть знайти відповідне по номеру та по даті відповідний наказ, подивитися той пункт, на підставі якого особі було цю відмітку зроблено, і зробити відповідний висновок. До речі, багато з е, документів або з наказів, на підставі яких давно колись робились відмітки у військових квитках, вони вже втратили свою актуальність, втратили чинність, і тому у разі звернення такої особи з військовим квитком до центру комплектування, їй буде або зроблена нова відмітка, або стара анульована, якщо вона вже втратила свою актуальність і той документ, на підставі якого робилась ця відмітка, втратив свою чинність. Тобто універсального е, тлумачення якихось штампів чи відміток немає. Зрозуміло, що в кожному конкретному випадку необхідно досліджувати конкретний документ з конкретними відмітками. Ну і наостанок е, питання е, кількаразово мені ставили, що робити, якщо чи є штраф, яке є покарання за втрату військового облікового документу, військового квитка. Положенням про військовий квиток не передбачено покарання за його втрату або викрадення, або знищення, або пошкодження. Тому, в принципі, якщо сталося щось з військовим вашим квитком, загубили, втратили, пошкоджено, то просто звертаєтесь з, або з залишками цього квитка, якщо вони наявні, або якщо це була крадіжка, то можна додати довідку з поліції, що ви зверталися про втрату. Ну, тобто приблизно ті самі дії, як у разі загублення паспорту громадянина. Так само звертаєтесь до вашого центру комплектування, так званого військкомату, за місцем перебування на обліку, подаєте заяву про необхідність отримання повторно військово-облікового документу, військового квитка. Це буде розглянуто і відповідно до положення видано повторно військовий квиток. Ну, це ми відповіли на ті найчастіші питання, які ставлять нам глядачі стосовно військово-облікового документу. І гадаю, що ми намагалися відповісти на них усі, але зрозуміло, що не вистачає часу відповідати на все, тому ставте нові питання у наступних передачах, коли накопичуватись буде певна кількість запитань, які стосуються саме військового квитка, то ми обов'язково присвятимо цьому документу ще час і будемо відповідати на нові актуальні запитання. На сьогодні час нашого ефіру вичерпаний. До нових зустрічей.